Вітаю вас, малята! Правила поведінки в громадському транспорті. Костя на зупинці тролейбуса чекав, голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба, оком не міргнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурились люди. Що це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Перше правило. На зупинці стій спокійно, не стрибай і не штовхайся. Зупиняється трамвай. Двері відчиняються. Вже Михайлик і Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трошки почекайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Ті, хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Друге правило – пропустити тих, хто виходить, а потім спокійно заходь сам. На автобусній зупинці їв морозиво Антон. А коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка, брюки, вже морозиво розтало, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледве Тоша не упав, а морозиво упала і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону промовляє. Хоч поїздка в нас і дальня, це тролейбус не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити, через це не червоніти. Третє правило. Не сідай у транспорт з їжею та напоями. У автобусі Юля насіння лузала, чорну лушпайки додолу плювала. Їй зауваження жінка зробила. Дівчинко, як же ти тут насмітила? Ось уяви, якщо кожен із нас кинув додолу сміття кожен раз. В салоні було б неохайно та брудно. Тому я кажу тобі привселюдно. Чисто не там, де весь час прибирають, а там, де не смітять і не накидають. Соромно і совісно дівчинки стало, і Юля лушпиння своє це прибрала. Правило четверте. Не смітити в транспорті.
Їхали в автобусі Антоніна й Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири усі знали, яка сукня є у Алли, і почули, що у Ніни будуть завтра іменини. А у Каті й Олі вийшла сварка прямо в школі. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Від безглуздих балачок відпочити дайте у міському транспорті, тише розмовляйте. Тож у транспорті нечемно розмовляти гучно, бо чужі проблеми людям слухати незручно. Правило п'яте. Не шуміть, не розмовляйте дуже голосно. Їхав Ігор у автобусі, з водієм розмову вів. Розказав і про бабусю, і про те, як він хворів, і про те, як він у парку влітку з гойдалки упав. Раптом хтось із пасажирів строго хлопчику сказав: під час руху з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відлікати. Припини і відійди, щоб не сталося біди. Правило п'яте. Не відлікай водія розмовами під час поїздки. Ти живеш у суспільстві людському. Без людей ти не міг би прожити. І хоч правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчить. Щоб поводитись гарно і чемно, та здоров'я і життя зберегти, тим, хто правила знає, приємно, і спілкуватись, і разом іти. Правило шосте. Шануй та поважай інших пасажирів. До побачення, малята! До нових зустрічей!